А сьогодні ми приїхали підживити нашу смородину, нашу малину ось таким добривом. Зараз вам покажу, яким добривом ми будемо підживляти. Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. двадцять дев'яте січня. І ми на своєму участку. Ось бачите, який стан нашої смородини. Нагадую, цю смородину ми не обрізували. Будемо десь обрізати по весні. Трошки прорідимо її, десь якісь пошкоджені гілки видалимо і все. А сьогодні ми приїхали підживити нашу смородину, нашу малину ось таким добривом. Ось таке добриво. Дешеве, домашнє. Як бачите, це в нас що? Це в нас попіл. У нас зараз така погода, що мжичка, такий дощик. Як бачите, наша земля зверху вона ось влажна. Якраз буде добре, зараз просипемо. Дощик десь передають на суботу. Воно все піде у корінь. Ось так. Зараз будемо насипати і просипати. Насипаємо наше добриво. Тут у нас є і азот, тут у нас є і калій, тут у нас є і фосфор. Ну, є і залізо. Таке залізо буде відкидати. Ну що ж, будемо зараз просипати. Сипемо не побагато. Ось у нас як іде рядок. Просипаємо ось так. Ось така мисочка десь буквально на два метри погонних. Просипаємо по рядочкові. Ось так, друзі. Це у нас вже якби перша така підживка нашої малини. Також підживимо нашу смородину. Хоча ми пізні, пізньою осінню давали сюди подвійний суперфосфат. Ось, сипали і задисковували. Як можна подивитися, ось бачите, він у нас іще лежить. Цей суперфосфат, він, от бачите, вже він розкладається. Його дія аж не буде весною, коли вже наша малина піде в рост.
Тоді він буде вже дієвий. Суперфосфат або подвійний суперфосфат, його потрібно закривати ґрунтом. По версі він не діє. Тобто його треба задисковувати або пригорувати у ґрунт, заферзовувати. Так і ми зробили. Ми зробили дисками, посипали і дисками порядкове пробіглися і його закрило. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. А ми будемо працювати.